Розпочалася тисяча чотириста сорок восьма доба широкомасштабної збройної агресії ер еф проти України. Сили оборони продовжують стійко тримати оборону. За минулу добу зафіксовано сто шістдесят вісім бойових зіткнень. Найбільша концентрація ворожих атак спостерігається на Покровському напрямку, де наші захисники відбили тридцять вісім штурмів у районах міст Покровськ, Мирноград, Родинське та Удачне. Також висока інтенсивність боїв зберігається на Гуляйпільському напрямку. Там відбулася двадцять одна атака окупантів. По дванадцять атак відбито на Слов'янському та Костянтинівському напрямках. Вчора противник завдав майже сотню авіаударів, скинувши двісті сорок дев'ять керованих авіабомб. Під вогнем опинилися Коломійці, Новоселівка, Воздвижівка, Верхня Терса та інші населені пункти. Крім того, ворог застосував понад шість з половиною тисяч дронів «Камікадзе». Українські воїни завдають загарбникам значних втрат. За добу ліквідовано дев'ятсот вісімдесят окупантів. Знищено два танки, тридцять три артилерійські системи та майже тисячу двісті безпілотників. Також уражено п'ять районів зосередження особового складу та об'єкт інфраструктури противника.